Так, скоріше до справи. <clears throat> Запалить свічку кресалом. Це справжня коробочка, мабуть, сорокових чи п'ятдесятих років. Опалене. Чи як воно, я навіть не знаю, як називати. Англійською charcoal, а нашою <clears throat> опалена тканина, чи обвуглена правильніше. Кремінь з гострим краєчком. Ну, це накласти. Е. Так, в кадрі. Е, ну, не з одного <laughs> удару. Сірник. В кадрі. Ось так спалахує сірка і розгорається сірник. Ну, це поки викидаємо. І, власне, можна запалити свічку. Це воскову свічку. Таким сірчаним сірником. Це сюди я кидаю для безпеки. Можна <clears throat> спробувати іще такий варіант. Це гострий кремінець був, тобто я бив по гострому краю, але зовсім оббитий вже кремінь. Всі краї його тупі. Але це ще не значить, що він не дає іскор. Ну, не так, може, певніше. О. Можна навіть спробувати з тупого кременя розвести. Так, на який же край краще його покласти? Ну, вони всі тупі. Оце, правда, ці ще реберця все можуть бути гостренькі. Ну, так. Ну, може навіть не вдасться запалити його. Е. Так. Іскри наче є, а цей не хоче.
О, ну, ось з тупого кременя <laughs> теж можна. Може, не так, не так швидше, ну. І ось от запалить той же сірник. А, або ось роздмухували як. У мене матеріалу немає іншого. Ось ватка хіба що. І отаким чином. Ой, ось задиміло вже. Хай йому. Ой. Ну, думаю, зрозуміло, що це до полум'я треба <laughs> роздмухувати який-небудь матеріал. Ну, відкрию вікно. О, фу, фу. Ось кремені отак розколюються. Ще трошки екрану, щоб видніше може. Отаким чином, на такі лусочки. І оце, власне, гострі краї. І їх як леза використовували для інструментів, різати м'ясо, стругати дерево, для стріл, списів. Але, ну, щоб зробити гарний наконечник або для спису, або для стріли, то треба з великого нуклеусу відщепити гарні пластини і вже з них робити. Це, на жаль, із таких дріб'язкових вже уламочків, ну, навряд чи щось можна. Але теж технологію розробила, отож мікролітів, що такі трісочки маленькі, лусочки <clears throat> закріплювали на якомусь лезі. Десь приблизно, я не знаю, де тут у мене трісочки. Чи лусочки, <laughs> точніше. Трісочки — це сірники. Тобто отак на лезо їх приклеїть, на дерево приклеїть і утворити лезо таке своєрідне. Тобто таку теж технологію використовували. Ось такий червоний кремінь навіть, червонястий. Теж гострі краї. Воно така шкірка. Тут вона така темна. Така чорна, ну так не чорна, ну темна. Ну тут і кремінь червоний якийсь. А загалом <clears throat> Вона біла на кременях, ця шкіра. Ось, ну, таке. А всередині така склоподібна речовина. Вона навіть в повній мірі напівпрозора. Ось це можна подивитися. Тобто, ну, така склоподібна. Це для всіх же ж трута чи клаптиків тканини обвуглена коробочка може бути. Це справжня сорокових п'ятдесятих років. Можна таку коробочку під японську чи під якусь там випалювати в бляшаночках. Будь-яка бляшаночка. Сюди тканину порізану і з отвору газ, щоб виходив, або ось ще менше. Ось тут кілька їх. А для сірників, <clears throat> для сірників потрібна жовта сірка. Ось шматочок. На відміну від кременя, який загалом то не є кремнієм, хімічним елементом. От сірка якраз це хімічний елемент. Конкретно жовта сірка. Вона горить, коли її підпалить, але з дуже-дуже таким навіть не запахом, а задушуючим газом. Але сама вона пахне досить приємно, коли це свіженька така. І якщо я акуратно нагріти, щоб не спалахнула вона, то вона плавиться. І, відповідно, трісочку умочить в цей розплав, розплав <laughs> цієї сірки, і утвориться на кінчику така, як сірчана штучка. І вона це ж запалюється від тління трута або обпаленої тканини, чи обвугленої, правильніше. Бо я обвуглюю в таких як, як ретортах, як по-науковому. Хоча можна і просто справді обпалити, мабуть, буде так само працювати. Ось як колись е, я навіть пробував робити наконечники такі крем'яні. І саме найдивніше, що <clears throat> все, це саморобний, років в дев'яностих, мабуть, ще робив, я вже й забувся. Серед лусочок цього кременя знайшов справжній крем'яний доісторичний наконечник, правда, ламаний. Е, видно ще. Це трошки домалював навіть.
Ось так, ось так. Тобто один край одламаний і кінчик цього кременя. Все, от майстерно зроблений край гостренький. Тобто справжній наконечник. Я не, не сподівався, <laughs> що, що таке серед тих лусочок. Це ось вони, ці лусочки. Е. Так. Це, мабуть, відходи якогось давнього виробництва, ще доісторичного. І серед них знайшовся ось ламаний цей наконечник стріли. Тут багато з гострими краєчками. Ну, загалом, як сміття вони виглядають, ці лусочки, але виявляється, виявляється, вони були відходами виробництва якогось старовинного, навіть десь, можливо, доісторичного. Ну, це, ну, вже, це я користувався, здається, я вже <laughs> кресав його. Так. І на старовинних <clears throat> картинах можна було, ну, натюрморт, чи як воно <laughs> там називалось тоді, побачити на столі серед келихів, там різних наїдків, отакий пучечок сірників. Але могло бути не кресало з кременем, а отака мотузочка, і з одного кінця вона тліє. Це, ну, для куріння тоді використовували. Тобто клали чи вішали цей гнот, він тлів, і від нього, бажаючи, щоб не користуватися кресалом, щоб не нести вогонь із якоїсь печі чи ще з чогось плити, то з гноту курили, там пили, ну, власне, малювали ті столи з багатствами тодішніми. Так, ну, що, ще раз може запалити, ну, спробувати. Е, так, беремо шматочок цього вугілля паленого, знову ж цей використаю. Чи може, а ну, може із найменшого шматочка спробувати вогонь розвести.
Так. А ну, <laughs> чи зможу я розпалити от з такого крихітного? Так, воно не зовсім зручно, звичайно. Так. <laughs> Ось розпалив. Тобто із-за цього крихітної цієї лусочки кременя розпалено. Трохи піддуваю. Воно ось ось сірка прямо розплавилась та й на цьому вугіллі горить. А, вже трохи припікає пальці. Ну, все. Розгорілося. Ну і можна свічку, наприклад, знову ще раз запалити. Власне, як і звичайним сірником. На все як оця мотузочка ще горить, можна показати. Це для рушниць, власне, ці мотузочки йшли. Отака, ну, на кінчику вуглинка, і вона отак тліє. Відповідно, можна, ну, те, що треба підпалити, там люльку у нас за столом, або в рушниці використати, або для інших якихось потреб. Так, загасить цей гнот. Ну і вершиною, звичайно, кожен, хто цікавився кресалами. А, до речі, це ж як тримати кресало. Це я от таке кресало зробив і отак його тримаю. <clears throat> Але, ну, якщо не можна пальці туди все кресало <laughs> пропхати, то його, звичайно, так тримали. Просто, просто пальцями. І отак. І це я б'ю кресалом по кременю. Це коли трут, ще оце ж обпалена тканина на кремені лежить. А якщо вони в коробочці, то треба поміняти все. Тобто я беру кресало в цю руку, кремінь в цю руку і кришу кременем по кресалу.
Це, а ну, на відео і не видно іскор. Чи видно щось? Думаю, видно. Тобто вони летять вниз в коробочку іскри при такому кресанні. А, трошки я незручно тримати, я позаду камери. Ну і що. Ага, я починав щось. Ага, хто цікавиться кресалами, що не може не цікавиться, відповідно, механічними кресалами. Ой. Це вершина вже, вершина цих <laughs> розробок. Тобто ось кремінні замки. От така ой, коротенька історія, я не знаю, чи вона корисна, чи ні. Не, не дуже вправною мовою імпровізованою. Ну, як вже, як вже вийшло.